Stalker 2 досі залишається предметом для суперечок. І не випадково, адже гра має не те, що багато суперечливих моментів, вона має цілий ряд недоліків, які по сей день розробники намагаються виправити. В більшості безуспішно, адже ані повноцінної оптимізації, ані виправленої системи штучного інтелекту A-Life ми так і не отримали. Зате отримали обіцянки про те, що гра буде доведена до ладу в DLC, і взагалі, все це тільки початок. Що ж, ми не покладаємо надій і сподівань на те, що у GSC все вийде, ну а поки давайте поговоримо про те, що вийшло і що маємо. Ви здивуєтесь, та стара трилогія Stalker мала значно більше фішок, ніж Stalker 2, що тягне за собою головне питання цього відео. Чому вони не завезли те, що вже було? Спробуємо розібратись, а перед початком рекомендую запускати Stalker 2 на топовому залізі, яке згладить гострі кути нашої новинки. На сайті Artline знайдеш ігрові ПК на будь-який смак, а також в стилі улюбленої франшизи. Сьогодні кожен геймер знає про зламану систему A-Life Stalker 2, яка позиціонується як головний провал і центральне розчарування в цій грі. Про це сказано немало, а переказано ще більше, тому давайте сконцентруємось на головному. Чому нова система A-Life не отримала те, що вже було в старій системі A-Life? Це питання може здатись дивним, та чим більше фактів постає перед очима, тим більше зростає до нього цікавість. Почнемо з NPC. Неписі в старому сталкері були не просто чуваками, які спавняться неподалік і тупо йдуть на вас без жодних слів та пропозицій. Це були як вірні товариші, так і підступні зловмисники, які могли застати вас зненацька в найбільш незручний момент. В першій трилогії NPC дійсно добре імітували життєву діяльність замість прописаного ходу до тих чи інших пунктів призначень. Важливо зазначити, що в оригінальній трилогії всі сталкери дійсно старанно проживали правила, які встановила зона. Вони немов чудово знають про брак припасів, пошук кращого екіпірування і навіть про прості людські емоції, такі як співчуття та гнів. Звісно, все це просто добре прописана і заскриптована поведінка, яка створює ілюзію, проте створює її дуже грамотно. Так, в старих іграх сталкери постійно підбирали пушки, які знаходили. Вони постійно обшукували мертвих і забирали потрібний їм лут, також забирали й зброю. В Stalker 2 ані зброя, ані лут сталкерів не цікавить. Вони не піднімають викинуті пушки, а якщо й лутають сталкерів, то їхні предмети все одно залишаються в інвентарі. Виникає враження, що вони просто пусті блукаючі оболонки, і фактично так воно і є. Поки що. Що найцікавіше, навіть якщо сталкер залишався сам в першій трилогії, він все одно лутав всіх трупів і до кожного був заскриптований діалог. В старих іграх сталкери часто підкрадались один до одного або до вас, щоб по-тихому вас мочканути. Вони навіть засідки організовували, чого вже там. Притому постійно старались обрати найкращі для стрільби позиції, тоді як в Stalker 2 про все це ви можете просто забути. Тут боти навіть укриття суттєво використовувати не вміють, а в бою вони часто пруть на тебе, намагаючись підійти як можна ближче.
В старих іграх боти постійно використовували укриття, хоч варто зазначити, що й частенько стіночкою теж відстрілювались, але таки не йшли вам в лоба. Stalker 2 місцями доходить взагалі до подібних абсурдних ситуацій, де боти спочатку не бачать один одного впритул. Якщо кидав гранату в старих іграх, всі одразу ж різко давали на педалі. Stalker 2 на гранатку реагують мляво, навіть більш ніж мляво. В старих іграх сталкери чітко розрізняли своїх та чужих. Вони добивали ворогів з репліками, з репліками і підіймали товаришів, тоді як в Stalker 2 все це ніби працює наполовину. NPC в перших іграх могли міняти зброю в бою, а також повноцінно шукати артефакти. Тоді як в Stalker 2 на аномаліях з ліхтариком нікого не знайдеш. В залежності від обраної зброї змінювалась і поведінка сталкерів. Зі снайперкою боти старались никатись в кущах і не підпускати нікого близько, тоді як інші одразу шукали укриття після пострілу здалеку. В Stalker 2 боти почали реагувати на постріли здалеку лише в останньому патчі, і то вони починають бігти на вас замість того, щоб шукати укриття. Після перестрілки групи NPC в Stalker 2 продовжують йти своїм вже визначеним шляхом, тоді як в оригінальній трилогії сталкери діяли залежно від ситуації, що породжувало імерсивність. Живість світу дійсно була підсилена невеликими деталями. Так, мертвих сталкерів постійно розтягували і їли мутанти. Кровососи пили кров з убитих, тоді як Stalker 2 після вбивства когось кровосос просто продовжує свій похід. Якщо з великої зграї мутантів залишилось декілька, вони могли втекти, щоб зберегти собі життя. В Stalker 2 всі б'ються до кінця. Також тут не завезли анімації поранень для мутантів. В старих іграх кожен мутант мав анімацію каліцтва, тоді як в новинці про це забули. Зброю в трилогії Stalker можна було пошкодити кулею, тоді як в новинці цього зробити не можна. Варто зазначити, що колись NPC постійно шукали новіші і якісніші пушки. Stalker 2 відмовились від рикошетів. В перших іграх рикошети вилітали навіть від землі. Схоже, що балістика почала працювати на оптимізацію або перестала працювати взагалі. Снаряд від РПГ в трилогії з неба все одно рано чи пізно падав на землю, тоді як в другій частині він просто розчиняється в хмарах. Колись можна було підстрелити ворону, тоді як зараз їх захищає Чорнобильська червона книга. Трупи колись спалахували, тепер ж від мерців взагалі ніякої користі. Ітеми теж палали, а фізика була легшою, а не витисаною з криці. Предмети розлітались, тіла підстрибували, тоді як в Stalker 2 всі вони якісь надмірно важкі. Все це видається вкрай дивним, адже забути стільки нюансів дуже важко. Або ж ти взагалі ніколи не грав в оригінальну трилогію і одразу сів працювати над Stalker 2. Чому розробники не завезли все те, що вже було? Адже це лише крапля в морі, подібних деталей значно більше. Якщо цікаво, залишай комент, і я зроблю продовження цього відео. Відповідь на це питання може ховатись в новому DLC, яке ніби повинно вийти вже цього року. В ньому нам обіцяють виправлений A-Life і багато-багато всього. І виявляється, що на DLC велика частина команди працювала ще з 2022-го.
В мережі з'явилась така інформація, як інформація про те, що A-Life взагалі був немов сайд-проект, над котрим працювала невелика група людей, тоді як вся увага була сконцентрована на грі та декількох DLC, котрі ніби ще й сюжетно підрізали. Що з цього правда, нам скаже недалеке майбутнє, та от обіцянки і реальність – речі різні. Послухайте, що GSC казали про A-Life Stalker 2.
Напевно, одна з найважливіших задач для відтворення цього світу і для відчуття справжності його це штучний інтелект, котрий поділяється, напевно, на дві категорії. І це один напрямок штучного інтелекту, це мирна поведінка. Інший напрямок – це поведінка, мотивована наявністю ворога та загрози для себе. Ми штучному інтелекту не підказуємо, де знаходиться гравець. Тобто якщо він його побачив, він знає, якщо гравець сховався, інтелект починає будувати гіпотези, а де знаходиться гравець. Він не знає, куди він пішов, але він починає робити гіпотези, де він може бути.
Все сказане розвіяв реліз і перші години гри, які приносять розуміння, що боти тут не просто спавняться поблизу, вони ще й постійно знають ваше місце знаходження. Насправді ситуація куди страшніша. Виявляється, що боти в цій грі постійно знають, де ви, і навіть бачать вас через стіни. Через мод їм було вимкнено слух і зір, і вгадайте що? Вони все одно знали, де гравець, і на нього йшли. Взагалі поведінка заспавненої групи тут вкрай проста. Ця група завжди йде прямо на гравця, а після прямує далі за прокладеним грою маршрутом. Тобто моя теорія про те, що боти завжди палять вас і палять навіть через стіни, підтвердилась. Про неї я неодноразово згадував у відосах про Stalker 2. З патчами це намагаються виправити. GSC завозить покращену систему тривоги у випадку, якщо NPC не чули, звідки постріл. Їм накручують звукове сприйняття і потихеньку позбавляють цих читів. Але справа в іншому. Так вони ж і були запрограмовані з самого початку. Складається враження, що автори знали про всі косяки з A-Life і випустили гру максимально швидко, щоб заробити. А з часом проблеми згладяться та й контент новий завезеться, світ ж величезний. Обманом дійсно тхне з усіх сторін. Згадайте лише підфарбований трейлер Stalker 2, який всіх загнав у стан шоку, якогось естетичного емоційного піднесення. Тоді як на виході ми отримали дещо іншу картинку. Та й не тільки картинку. Схоже на те, що GSC все це було відомо. І про A-Life, і про картинку, і про технічний стан загалом. Але контракт від Microsoft отримуєш не кожного дня, тож, як каже мій дід, як є, так є. А які фішки зі старої трилогії, яких немає в Stalker 2, згадаєш ти? Пиши в комент під цим відео, згадаємо разом. Підписуйся на цей канал і залишай свій лойс, ну а зустрінемось ми вже незабаром.